Ти правда вважаєш, що твоє життя ламають інші люди? Ні. Тебе ламають твої уявні сценарії. Майбутнє – це фантазія, минуле – це попіл. А ти якраз живеш між ними і називаєш це реальністю. І сьогодні я заберу в тебе улюблену відмазку. Мене змусили. Далі буде дуже незручна історія у цьому відео. Місцями тобі буде трішки боляче, але після цього ти або станеш твердішим, або перестанеш собі брехати. Якщо хочеш, одне речення вдарить у ціль. Постав лайк і напиши у коментарі: «Я повертаю собі своє кермо». Подивимося, хто тут насправді доросла особистість, яка дивиться це відео. Перше, про що хотів би поговорити, це контроль. Контроль – це не влада, як багато хто з нас думає. Контроль – це ясність. Стоїки не були фанатиками самоконтролю. Вони були більш реалістами. Епіктет казав: ми не можемо керувати вітром, але ми можемо налаштувати вітрила кораблів. Коли ми намагаємося керувати тим, що нам не піддається, ми ламаємось. Коли ж ми беремо відповідальність лише за своє, ми стаємо вільними, ми звільняємось. Психологія підтверджує цей факт і підтверджує цей феномен. У дослідження Джуліана Ротера вперше описали поняття локус контролю. Люди з внутрішнім локус контролем – ті, хто бачить джерело впливу в собі. Вони мають менше тривоги і вищу стійкість, і кращі результати у житті. Тому кожен раз, коли ти кажеш: це він мене довів, це він мене змусив, це вона мене зламала, в той момент ти добровільно віддаєш комусь кермо, комусь керувати іншому своїм життям. Тобто ти дозволяєш чужому настрою керувати твоїм днем. І саме в цю мить ти стаєш маріонеткою. Сила починається там, де ти перестаєш пояснювати своє життя зовнішніми причинами.
Друге. Майбутнє – це не подія, а фантазія. Сенека колись сказав, ми більше страждаємо у своїй уяві, ніж у реальності. Дивись, наш мозок не відрізняє реальну подію від уявної. І коли ти прокручуєш у своїй голові страшний сценарій, тіло реагує так, ніби він уже стався. Підвищується рівень кортизолу, серце б'ється швидше, дихання стає коротшим. Це довели експерименти Роберта Сапольські. Уявний лев кусає так само, як справжній. Ми готуємося до бою, який може ніколи не відбутися, і втрачаємо життя, поки чекаємо удару. Марк Аврелій писав: «Не дозволяй майбутньому тривожити тебе. Коли воно прийде, ти зустрінеш його тим самим розумом, яким зустрічаєш теперішнє». Ти вже проходив через втрати. Слухай, ти ж дорослий чоловік або доросла жінка. Ти точно проходив через біль, ти точно проходив через хаос. І знаєш, що найцікавіше? Факт, що ти зараз слухаєш це відео, це означає, що ти вистояв. Тому, чому ти сумніваєшся, що не впораєшся завтра? Давай от подумаємо про це. Розумієш, майбутнє – це гіпотеза, а ти, той, хто вистояв, це факт. Йдемо далі. Третя цікава думка. Минуле не вирок. Минуле – це попіл, з якого ти вже вийшов. Але багато хто досі сидить в цьому попелі і намагається ним дихати. Марк Аврелій писав: людина живе лише в теперішньому, все інше або вже зникло, або ще не настало. Виходить, ми знову і знову прокручуємо сцени, які не можемо змінити. Знаєш, мов плівку, що обірвалася давно. Я мав би, я не повинен був. А якби тоді я. І це лише ілюзія контролю. Психологічно це називається румінація. Нав'язливе прокручування минулих подій.
Дослідження Пола Нолана і Сьюзан Наполеон Хоемекс показали, румінація напряму пов'язана з депресією. І люди, які не відпускають минуле, втрачають здатність бачити майбутнє. Стоїки пропонували інший шлях. Не забути, не викинути з голови, не очистити сміттєвий бак, а переосмислити. Минуле сприймати не як катастрофа, а як матеріал для навчання. Ти можеш мати болюче дитинство, ти можеш мати втрату, зраду. Але все це не є твоїми кайданами. Це все є твій фундамент. Якщо ти візьмеш цей досвід і зробиш з нього опору, він перестане тебе мучити. У тобі є потужність, але ти ще живеш не наповну. Ти як Феррарі, яка повзе 40 км за годину по трасі. Бо хтось тобі колись сказав: не спіши, не ризикуй, не висовуйся, почекай, куди ти гонишся. Але всередині щось постійно тисне. Це ще не все. Це ще не я. Це ще не гра на максимум. Клуб «Фундамент самооцінки» не про мотиваційні фрази. У нас в закритому Telegram-каналі немає типу фрази «Давай, ти це зможеш». Ми створили місце сили, де ти згадуєш, хто ти насправді, де перестаєш виправдовуватись і вмикаєш на повну потужність. Не через силу, не з криком, а з ясністю, мужністю і опорою всередині. Бо коли чоловік і жінка згадує, хто він всередині, хто вона всередині, все стає на свої місця. Гроші, стосунки, повага, опора – все вирівнюється, коли знаходиться ієрархія горизонтальна або вертикальна. Клуб для тих, хто дійсно дозрів і, знаєш, не шукає себе, а створює. Не терпить, а діє. Повір, ти вже все чув, ти вже все знаєш, ти більше за мене знаєш. Реально. Але тепер час робити.
Посилання на клуб знаходиться в описі відео. Переходь, клікай, долучайся, я буду радий тебе там бачити. Тепер четверта ідея, четверта гіпотеза. Теперішнє – це єдине місце, де живе реальність. Усе, що насправді твоє, це от прямо зараз ця мить. Мить, коли ти дивишся це відео. Вона коротка, як вдих. І саме тому вона така цінна. Ми часто живемо або вчора, що в мене було, або завтра, що мене чекає. А сьогоднішнє воно прослизає крізь пальці. І тому життя здається порожнім. Коли ти живеш у майбутньому, ти що робиш? Тривожишся. Коли ти живеш в минулому, ти що робиш? Сумуєш. А коли ти живеш в теперішньому, ти дихаєш. Слухай, це не пафосна порада, типу живи моментом. В прямому сенсі слова спробуй усвідомити цю фразу. Це називається біохімія. У теперішньому моменті знижується активність, і мигдалеподібне тіло, центр страху, і активується префронтальна кора, тобто зона ясності і рішення. Уявляєш? Тобто ці речі є доказовими у психології. Марк Аврелій говорив, не те, що стається з людиною, важливо, а те, як вона це сприймає. Світ не зобов'язаний бути зручним, повір, світ в деяких моментах доволі жорстокий. Але ти можеш бути твердим. Стійкість – це не коли не болить, це коли болить, але ти не розсипаєшся. П'ята цікава думка. Як діяти, коли життя валиться з ніг? Коли тобі здається, що світ проти тебе? Зупинись. І зроби просту перевірку. Що з цього, що відбувається, я можу контролювати, а що не можу контролювати? Якщо можеш, супер, дій. Якщо ні, приймай. Це не поразка, це про дорослість самої ситуації. Стоїчна практика нагадує сучасну когнітивну поведінкову терапію. Вона вчить, що між подією і твоєю реакцією завжди є оцей простір. В когось він максимально зжатий, в когось він більший. Ті, хто тренується, він дійсно є. Його потрібно побачити. І саме в цьому просторі є свобода. Коли тебе принижують, подія відбулась, але приниження – це вже реакція, і вона твоя. Коли тебе зрадили, це факт. Але стати жертвою чи вирости через це – це, шановний, твій вибір.
Стоїцизм – це не про холодність, це про цілісність. Це про вміння не втрачати себе навіть тоді, коли все інше валиться. Практика на кожен день. Хочу поділитися з вами дійсно практичними речами. Прийміть те, що є. Не біжіть від реальності, станьте в неї. Пам'ятайте про межі контролю. Те, що поза вашою владою, не ваше поле битви. Вчіться. Кожна подія – це матеріал для росту. Повертайтеся в момент і навчіться бачити деталі. Запах кави, своє власне дихання, тепло сонця. Будьте в спільноті. Стоїки теж мали певне братство. Не тримайтеся самі, це дійсно важко. Керуй емоціями, а не глуши їх. Емоція – це сигнал, а не твій ворог. Відчуй це. Історія, яка повторюється в кожному з нас. Був чоловік на ім'я Артем, молодий, розумний, виснажений. А він працював в фірмі, він був моїм клієнтом. Дедлайни, вічне ще трохи, ще трішки. І одного дня він випадково натрапив роздуми, він поділився зі мною ними. Роздуми Марка Аврелія. І вперше за довгий час він замовк, бо впізнав себе в словах людини, яка жила 2000 років тому. Він почав читати щовечора. Знаєш, він не читав це типу як мотивацію, а він читав це як дзеркало. З часом він перестав кричати на колег. Він почав більше мовчати. Але знаєш, мовчання може бути різним. Це мовчання було глибоким. Коли ти починаєш глибоко мовчати, ти починаєш глибше чути. Стрес зник. Не повністю, але знаєш, стрес перестав керувати ним. Через рік він зрозумів, змінилося не життя, змінився він сам. І саме це змінило життя. Це є стоїцизм, не про відмову від почуттів, а про здатність залишатися собою, навіть коли навколо буря.
Якщо зараз у тобі щось всередині опирається, це добре, бо значить зачепило щось справжнє. Ми можемо роками тікати від реальності, ми можемо грати в жертву, ой, як мені погано, ой, як мені цей світ несправедливий. Або грати героя, я всіх врятую, без мене ніхто не впорається. Або виправдовуватись. Тяжко ж. Ну, що ви не бачите, що робиться? Ну, подивіться. А кому зараз легко? Да? Але є проста істина. Ніхто не врятує тебе від тебе самого. Або ти береш кермо і керуєш, або знову чекаєш, що шторм мине сам. Дивись, стоїцизм – це не книжки про спокій, одразу тобі скажу. Це вміння не зламати і не зламатись, коли тебе розриває зсередини. Тому, логічно, в тебе є зараз два варіанти. Закрити це відео і далі пояснювати, чому все так в мене в житті склалось. Або встатись, подивитися у дзеркало і сказати собі чесно. Подивитися собі в очі в дзеркало. Спробувати не відвести погляд в першу ж секунду. І сказати: досить, тепер я керую. Якщо тобі це відгукується, запрошую поставити лайк, щоб я бачив, що ти живий. Напиши в коментарях, що було твоїм найсильнішим інсайтом. Я читаю кожен коментарій, можливо, не всі встигаю відписувати, але повір, я їх читаю. І головне, якщо хочеш не просто слухати ці ідеї, а жити ними щодня, приходь у клуб «Фундамент самооцінки». Там ми не просто розмовляємо. Знаєш, про життя, про стоїцизм. Там є готові інструменти, готові схеми, я ділюся там своїм досвідом. У клубі вже присутні курси по самооцінки, по впевненості, по життю без тривоги, дуже багато практичних інструментів, де ми будуємо своє життя з опорою і гідністю і з внутрішньою впевненістю в собі. Ти або ростеш, або будеш гнити у поясненнях. Вибір завжди твій. До зустрічі або у клубі, або у новому відео.